Вічний спокій знайшли ще сімдесят п'ять севастопольських воїнів, рештки яких були підняті з священної землі меморіалу тридцять п'ятої батареї. Напередодні сімдесят шостої річниці героїчної оборони Севастополя відбувся жалобний мітинг, присвячений перепохованню загиблих фронтовиків. Історія героїчної оборони Севастополя тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років насичена прикладами ратної доблесті і величі людського духу. На згадку про цей драматичний період в місті героїв встановлено безліч пам'ятників і меморіальних знаків. Сьогодні майже нічого не нагадує нам про ті страшні дні, коли місто-фортеця лежало в руїнах, а кожен квадратний метр землі був засіяний смертоносним металом і просякнутий людською кров'ю. Проте є в Севастополі місце, практично не підвладне часу – тридцять п'ята берегова батарея, яка дивом зберегла для нащадків дух Великої Вітчизняної війни.
Мы до сих пор вспоминаем грозные годы войны, которые все дальше уходят вглубь истории.
Тысяча четыреста восемнадцать дней и ночей длилась эта война. Более двадцати миллионов погибших и пропавших без вести. Но сколько бы лет ни прошло, время не властно предать забвению годы войны, не властно над памятью людей разных поколений.
На площі біля некрополя на території музейного історико-меморіального комплексу тридцять п'ята берегова батарея відбувся мітинг, присвячений вшануванню пам'яті славетних воїнів Севастополя. Сюди прийшли ветерани Великої Вітчизняної війни, моряки Чорноморського флоту, духовенство, представники закладу об'єднання громадян тридцять п'ята берегова батарея, учні шкіл та пересічні севастопольці.
Большое спасибо за ваш ратный труд, военный труд, когда можно было погибнуть от пули из осколка снаряда. Спасибо за ваш гражданский труд, когда можно было упасть в обморок от недоедания, делая снаряды для фронта. Низкий вам поклон. С праздником, дорогие ветераны!
Щороку все менше залишається серед нас живих свідків цієї великої війни. Багато ветеранів за станом здоров'я вже не можуть бути присутніми на таких заходах, але всі вони, як то кажуть, молоді душею.
В сорок третьем году я был призван в армию, в город Чебаркуль, в снайперскую роту. И нас первым эшелоном отправили в город Невель. Это сто километров от Великих Лук. Там нас, мы спешились и пошли на передний край. Первый бой нам выдали винтовки, сказали, что завтра идем в наступление. Заняли первые позиции, начали вторые занимать. Он открыл страшный минометный огонь. Мы вынуждены были залечь. И я лег, и у нас в головах упал снаряд и не разорвался. Мы так друг на друга переглянулись, мы бежали с младшим сержантом, старш, младшим сержантом Пашниным, и бежать. Заняли высотку, Сказали окопаться. А я кинулся, у меня и лопатка потерянная. И давай один копать, один, значит, руками, а другой лопаткой копали. Выкопали окопы, немец пошел в наступление. Мы испугались, начали было отступать. Но командир сказал не отступать, удержать высоту. И так мы удержали высоту. Я хочу пожелать молодому поколению учиться, любить свое Отечество, и чтобы никогда не были, они не увидели войны.
тридцять п'ята берегова батарея – це не тільки музейно-історико-меморіальний комплекс, це й бастіон нашої пам'яті. Пам'яті про величезний подвиг та водночас народну трагедію. Тож будемо сподіватися, що вже в найближчому майбутньому ми зможемо побачити новий меморіальний комплекс у повному обсязі.